Накинув ланцюг, накинув ловушку, дивлюсь, як воно. От. Можна вже а, робити заміри переднього кріплення. Такий нюанс побачив, що в ловушку ланцюг заходить добре, але з замочком, який йде <clears throat> отакого плану, от, з таким замочком, а, вже не хоче заходити легко в ловушку. Ловушка з еластичного матеріалу, але все одно її не хочу дерти. Тому думаю, десь знайти замочки, які йдуть під розкльопку. От. Зараз ланцюг дуже довгий. От, то я відпущу назад колесо. Вже коли він трохи притреться, то треба буде одне звено забрати. От. <clears throat> Бо вже не буде куди відтягувати далі. Вже не буде куди далі відтягувати колесо, якщо він втягнеться трохи, десь трошки притреться, він тоді довший стає. Ну, от така в загальному картина приблизно виходить. От. Більше має висіти. <clears throat> Зверху має бути більш натягнутий. От. Десь так получилось. Звісно, було би добре, якби ці дроти йшли так, як накреслені з цим двигуном, щоб вони йшли от звідси. І можна було їх завести прямо в підрамник. Уже звідси. Чи звідси десь завести їх в підрамник. І тут планую, щоб в підрамнику був контролер.
Над колесом. От. Тепер, через те, що вони торчать сюди, або треба буде а, знімати кришку і перепаювати їх, зміщувати, або, або якось думати, як мудро розмістити е, дві батареї. Тому що батареї хочу зробити з двох плечей. Одну батку і другу батку поставити. А, сюди би гарно підійшли дві суроновські батареї. Чи від Таларії сімдесятидвох вольтові. От на два плеча. Зліва, справа. От. Получилось би сто ампер орієнтовно. Там сто — сто десять ампер більше тут не треба. Тут і вистачає, в принципі, і дев'яносто ампер, і вісімдесят хватило би для цього двигуна. От так як оці дроти тут торчать з двигуна, вони трошки заважають цьому задуму. От. Хочу підмітити, що на кресленні, якщо будете дивитись, то на от, в перших кресленнях цього двигуна, то оці дроти, вони якраз йдуть отак звідси виходять. От сюди стріляють в цю сторону. Якраз ніби тут було ідеально, но, но, но так не є. Знаю, що треба буде теж думати з цим всім. Нагадаю, що є в мене такий Golden Motor на продажу. От, може комусь треба. Я раніше його планував на цю раму, але мені тут потрібна редукція. От. І появилися ці двигуни з редукцією. Я, відповідно, взяв ось цей двигун з редукцією, бо е, хочеться більше тяги і хочеться, щоб на малих швидкостях мотор крутив і, відповідно, тягнув. Такий Golden Motor має на продажу. Кому треба, звертайтеся, пишіть в коменти. Оце є десяти кіловатний двигун. В піку двадцять кіловат. Важить сімнадцять кілограм. Ну, а далі можна знайти за нього опис у виробника.